Про підсумки акції «Букет зів'яне донат врятує» з ініційованою громадською організацією «Захист об'єднання волонтерів» розповіли у Хмельницькому. Мета полягала в тому, щоб відмовитися від купівлі букетів на свято першого дзвоника, а натомість зробити пожертву на потреби Збройних сил. Цьогоріч участь у благодійному заході взяли двадцять чотири навчальних заклади Хмельницької громади.
Користі від зібраних коштів в рази більше, ніж ми просто будемо витрачатися на миттєве задоволення в квітах. Тому ми зібрали і на останній дзвоник, і на перший дзвоник сума біля двадцяти тисяч. Звичайно, всі залучалися по максимуму, тому що минулого року, коли ми побачили, які були придбані надважливі предмети для наших хлопців, для дітей це моральне задоволення, для батьків це стимул, тому що ми знаємо, що ми робимо всі разом кроки до нашої спільної перемоги.
Патріотизм треба виховувати змалечку. І тому у нас в закладі від початку війни це започатковано і ведеться дуже велика робота стосовно донатів, стосовно виховання патріотизму, навичок, звичок дітей і прививання і любові до батьківщини.
Понад шістдесят шість тисяч гривень вдалося зібрати батькам, учням та викладачам гімназії номер двадцять вісім.
Ну і крім коштів, відправлених на саме сюди, ще десять тисяч в той момент передали на автомобіль, який терміново збирались також на потреби Збройних сил України.
Загалом вдалося зібрати майже півмільйона гривень. За них закрили запити для чотирнадцяти військових частин.
Загалом нам вдалося зібрати чотириста сімдесят п'ять тисяч триста вісімдесят п'ять гривень, тобто це майже півмільйона гривень. І були закуплені насправді дуже різні речі. Було закуплено екофло, були закуплені реби, палатки, еф пі ві-дрони, дизельні обігрівачі, а також одним з наших волонтерів, які знаходяться в Англії, був закуплений пікап. І за рахунок цього збору нам вдалося його доставити, відремонтувати. І крім закуплених речей, будемо також передавати пікап.
Закуплене обладнання вже відправили до захисників і захисниць.
Від щирого серця дозвольте подякувати хмельницьким навчальним закладам, садочкам, початковим школам, загальноосвітнім ліцеям за участь у благодійній акції «Букет зів'яне, донат врятує» від громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Слава Україні!
Героям слава! Хочу принагідно також подякувати школам, вчителям, учням, батькам, благодійному фонду «Захист» за таку чудову акцію, яка допомагає наближати нашу перемогу.
Зі слів Катерини Луцик, станом на зараз найчастішим запитом від захисників є засоби радіоелектронної боротьби, а з першими холодами є потреба у дизельних обігрівачах. Акцію «Букет зів'яне донат врятує» хмельницькі волонтери організовують вдруге, а охочих навчальних закладів взяти у ній участь більше.
Слава Україні!